Стали історією одинадцяті зимові паралімпійські ігри у Сочі. Про їх підсумки, про фінальні старти українських спортсменів сьогодні у нашому щоденнику. Я Світлана Трифонова, вітаю вас. Протягом дев'яти днів ми напружено стежили за перебігом подій на Паралімпіаді дві тисячі чотирнадцять. Вболівали за наших паралімпійців, підтримували їх у прагненні спортивними досягненнями стверджувати ідею миру на рідній землі. Боротьба української команди не залишила байдужими й інших учасників міжнародного паралімпійського руху. Напередодні закриття Паралімпійських ігор до німецького дому українську команду запросив президент Паралімпійського комітету Німеччини Фрідхелм Беухер. Протягом Сочинського спортивного форуму бундескоманда підтримувала нас найбільше, постійно демонструючи солідарність з українським народом. На знак вдячності наш лідер паралімпійського руху Валерій Сушкевич зробив виключення у неголосному правилі брати участь лише у спортивних заходах і привіз українських спортсменів у гості до німецьких колег. Українська та німецька збірні, із задоволенням обмінявшись теплими побажаннями та подарунками на згадку, провели годину у приємній компанії однодумців. Практично кожна паралімпіада має свої нововведення та дебюти. Воно й не дивно, паралімпійський рух активно розвивається. Не стали виключенням і Сочинські ігри. Віднині гірськолижна паралімпійська програма поповнилася ще однією дисципліною. Пара-сноуборд-крос розпочав свою паралімпійську історію. В цьому дебюті взяв участь і український спортсмен із ампутацією ноги. Іван Ошаров вийшов на свій перший паралімпійський старт.
Через нестачу трас для бордер-кросу у світі для більшості спортсменів тренування проходять під час змагань. Цим частково можна пояснити наше двадцять четверте місце після трьох заїздів та трьох поспіль падінь.
Ну, маємо те, що маємо. Очень много э, работы, которую предстоит делать, анализировать, улучшаться. Все впереди.
Мы не разочарованы. Э, Единственное, ну да, технически, скажем, прохождение трассы, то есть это тут очень важно выбор тактики, плюс, ну, немало очень психологических факторов подготовки, то есть окружающая среда и, опять же, вернемся, и политическая ситуация в стране.
Поруч із досвідченими паралімпійцями на сочинські старти виходили і дебютанти української команди. За підтримки та допомоги старших товаришів наша юна зміна продемонструвала непогані результати. І навіть беруть участь у церемоніях нагородження переможців. І у нас на прямому зв'язку Сочі. Дашо, добрий вечір. Я бачу, ви на медальній церемонії. Нагороджують наших героїв минулих днів?
Добрий вечір, Світлано. Дійсно, не секрет ні для кого, що медальні церемонії проходять не у день стартів. І зараз ми тут на Медал Плаза із дебютантами та срібними призерами ігор у Сочі Анатолієм Ковалевським та Олександром Мокшином. Ну що, хлопці, важкі ці нагороди?
Очень.
Здравствуй, Света, здравствуй, Киев. Медали очень-очень давались тяжело, вот, но это совместный труд, э, да, большой вклад, общий вклад, тренерский, сервис-группы всей, то есть это неоценимый.
Долго шли к ним. Да.
То есть я очень доволен своим спортсменом, вот.
А я своим гайдом очень рад.
Всегда-всегда его буду поддерживать, вот.
<laughs>
И я думаю, это не предел. Все только начинается.
Ну, гарний такий, такий початок, срібло паралімпійське. Кому присвятите свої нагороди?
Ну, присвячую всій Україні, яка вболівала, підтримувала нас, ми підтримували їх, ну, своїй родині, всім, всім, хто приклав руку до цієї медалі.
Олег, ну, у твоєї донечки у, у цей день було день народження.
Да, чотирнадцятого березня їй був один рік, і чотирнадцятого березня ми отримали срібло.
Ну, вже тобі віриться, що ти срібний призер?
Ну, по чуть-чуть уже, да. <laughs>
Як же чуть-чуть вже медаль на шиї.
Да, в руці вже медаль, то вже трошки відчувається.
А ми вами пишаємося, бажаємо вам успіхів, удачі, всього найкращого.
Дякую. Дякую.
Києве.
Дякую, Дашу. Ну що ж, беремо курс на дванадцяту паралімпіаду. Програма змагань для переважної більшості нашої команди закінчилася стартом у лижних перегонах вільним стилем. Дар'я Кузнецова скористалася нагодою, щоб підвести разом із командою підсумки психологічно складної, надемоційної, особливої для українських спортсменів паралімпіади.
В останній змагальний день на Лаурі наші спортсмени не змогли втриматися і взяли звідси ще кілька сувенірів на пам'ять. У фінальних лижних гонках на десять кілометрів у чоловіків та п'ять у жінок ранкові старти отримали, звичайно, класи, що завершують сесію чоловіки Л В та Б. Серед спортсменів з ураженими верхніми кінцівками нашим хлопцям не вдалося порадувати нагородами. Проте емоції у мікс-зоні все ж були переважно позитивні. Змагання то закінчились.
Ми показали, що ми дружна країна, що ми сильні духом, що ми готові боротися кожен день, що ми чудова країна, мирна, що ми за мир. В Україні ми з миром приїхали сюди і з миром їдемо <laughs> додому.
У категорії з ураженнями зору ані наш новоспечений лідер Анатолій Ковалевський, ані перспективні Юрій Уткін та Ярослав Решетинський теж не опинилися на подіумі, хоча шанси по ходу гонки мали усі. Втім, спорт є спорт, і тепер вже можна сміливо трохи видихнути.
Не получилось добиться медали в биатлоне. Это моя мечта. Но все еще впереди.
Понравилось очень сильно. Большой опыт набрался. Ну, результатом доволен.
А коли справа дійшла до дівчачих стартів, у тих же категоріях на подіумі знов з'явився синьо-жовтий прапор. У класі з ураженими верхніми кінцівками знову відзначились наші лідери Олександра Кононова та Юлія Батенкова. А у спину вже дихає перспективна молодь. Сьогодні в особі Люди Ляшенко, яка фінішувала п'ятою. Юля ж Батенкова повезе додому чергове срібло.
Опять я серебряная леди. <laughs> Хочу передать привет Ковелю, Волыни, Ukraine, Киеву, всем, кто меня знает, поддерживал. Обещаю, следующие <laughs> Олимпиады я буду готовиться и дойду до своей цели.
А Саші Кононовій якраз не вистачало до повного паралімпійського медального комплекту бронзової нагороди. А ми вже знаємо, що якщо Саша чогось хоче, вона цього обов'язково досягне.
У меня все получилось, слава богу, у меня целый комплект. Я очень рада и довольна. И уже ехать домой с чистой душой буду. <laughs> И с чистой совестью, и с мыслями о том, что я сделала все, что смогла сделать.
Чотириразова бронзова призерка сочинських ігор серед спортсменок з ураженням зору Оксана Шишкова в заключній гонці фінішувала четвертою. Проте сьогодні це вже невеликий привід для розчарування, адже паралімпійський багаж уже дуже багатообіцяючий.
Сьогодні була хороша запекла боротьба. То есть я вже понимаю, что способна на больше, чем я думала.
Як востаннє змагалася у сидячому класі Людмила Павленко. Перше коло пройшла впевненим лідером, а потім почалася запекла боротьба із німкенею Андреєю Ескау. І на фініші Люді не вистачило двадцяти секунд до паралімпійського золота. Тепер і ця українка везе додому повний медальний комплект.
Як ніколи успішно, гарно оцінюю, да, все добре. І люди всі вболівали за нас. І, Міша, весь цей час мамі так не було коли. Я вибачаюсь і присвячую тобі всі мої три нагороди. Якби не було тебе, не було б жодної.
І крапку на олімпійській лаурі поставили чоловіки з ураженнями нижніх кінцівок. У українця Максима Ярового вийшов взагалі знак оклику. Дебютант зібрав останні сили та з четвертої позиції зміг у підсумку фінішувати другим.
Продержался, второй отлично. Я очень рад. Три медальки на первой Паралимпиаде, это ух, это такое достижение. Ну, золота нету, ну ничего. Зато все равно я, я молодец.
В останній змагальний день українські лижники додали до нашої медальної скарбнички чотири нагороди. Проте загальна кількість у двадцять п'ять медалей, на жаль, не забезпечила Україні місця у лідерській трійці. На четверту позицію нас змістили канадці, що в останній день розжилися золотом. Сім медалей на їхньому рахунку та п'ять на синьо-жовтому.
Я абсолютно уверен, что команда была готова на более лучший результат, но Разные факторы повлияли на то, что лидеры команды не смогли э, выступить э, так, как планировалось. Но зато э, те люди, которые могли на подиум и не зайти, на него зашли. Ну, в целом, я думаю, в команде настроение позитивное, много медалистов.
Ну от і все. Паралімпійський вогонь зимової паралімпіади у субтропіках згас. Попереду у наших спортсменів нове чотириріччя напруженої підготовки до нових паралімпійських стартів. А поки чекаємо наших героїв вдома. Дякую вам, що були разом з нами протягом дев'яти паралімпійських днів. До нових зустрічей!